Думаю, назву відео ви вже бачили, тож знаєте, про що йтиме мова. Отже, протигелікоптерні міни. Не дивуйтеся, вони дійсно існують, і це факт. Хоча й віриться в це з трудом, але ж на болотах своя логіка. Призначені вони для захисту від атак гелікоптерів та інших низьколетячих апаратів, а ще для психологічного впливу на пілота гелікоптера з метою примусу пілотування на великих висотах. В лаптєстані усі випробування ці міни вже давно пройшли, але досі невідомо, чи пішли вони у серію. Позаяк вилупки, де правда діти, досить добре приховують інформацію щодо їхнього виробництва. Тому припускаю, що ці міни можуть ще зустрітися на фронті, особливо після того, як авіації в нас побільшає. Привіт! З вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередні частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до нашої боротьби фінансово, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки, якою пересуваються наші сапери до передової, є в описі під відео. П В М «Темп двадцять» та В Т М сто п'ять – протигелікоптерна кумулятивна міна спрямованого ураження, відносно новітня розробка болотяних терористів дві тисячі третього року. В Т М сто п'ять відрізняється від Темп двадцять трохи іншою конфігурацією, але бойові характеристики та внутрішня будова у обох мін однакові. При вазі у дванадцять кілограмів містить шість кілограмів чотириста грамів вибухівки Т Г п'ятдесят. Встановлюється на ґрунт вручну або за допомогою гелікоптерів. Працює проти низьколетячих цілей, що рухаються зі швидкістю до ста метрів на секунду, і вражає їх ударним ядром, яке пробиває броню завтовшки дванадцять міліметрів на відстані до ста п'ятдесяти бляха метрів. Датчик цілі комбінований, акустично-інфрачервоний. Час бойової роботи до трьох місяців, обладнана системою невидобуваності, яку можна деактивувати дистанційно, ну і системою самоліквідації. П В М «Бумеранг» – міна протигелікоптерна, кумулятивна, некерована, спрямованого ураження дві тисячі восьмого року розробки.
Виготовляється лаптепльотами в двох варіантах – прямокутному і дископодібному. Встановлюється на ґрунт вручну, але позаяк дископодібний варіант виконано в габаритах протитанкової міни Т М шістдесят два, її можна встановлювати засобами механізації П М З чотири П, Г М З три або В С М один. Працює проти низьколетячих цілей, що рухаються із швидкістю до вісімдесяти метрів на секунду. Вистрілює дванадцять ударних ядер, здатних пробити дванадцять міліметрів броні на відстань до ста метрів. Оснащена акустичним датчиком, має вбудовану Р Л С, також обладнана системою розпізнавання свій-чужий. Термін бойової роботи до шести діб. Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце, яке було повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що саме на цьому YouTube каналі ви зможете знайти інформацію, яка допоможе залишитися цілим і неушкодженим після такої зустрічі. Тож не забувайте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо.